Вітаю, друзі. Схоже, що Володимир Олександрович відкрив скриньку Пандору. Він зараз не знає, як її вже закрити. Партнери після тотального прочухана нашого президенту з боку європейських лідерів від Стармера і Мерца до Макрона і Урсули, Урсули фон дер Ляєн перейшли до системного виховання Зеленського і його до тями. А виховують його ультиматумами. Його України, його обіцянки, а нормативні акти і все те, що він повинен і так робити без будь-яких ультиматумів. Але ні, по-інакшому він, мабуть, не розуміє. Там, тому зараз його саме ультиматумами знову виховують, що він більше не атакував антикорупційні органи та не займався посиленням свого авторитаризму в Україні. І, зрозумівши свою силу, партнери, скажімо так, бачать, що іншої мови Володимир Олександрович не розуміє. Більше того, партнери більше зупинятися теж не будуть і повертають до тями шоумена, який відчував себе нещодавно царем. Якщо спочатку Єврокомісія частково не надала фінансової допомоги Україні на півтора мільярда через те, що Україна не виконала деякі реформи, то зараз ми бачимо вже, що офіційні речники Єврокомісії заявляють, так, через реформи гроші ви не отримали тільки за один транш, але все фінансування ставиться на паузу. Фактично, наші партнери зараз переходять до максималізму. І, ну, скажімо так, для Зеленського це погані новини, але через дії Зеленського страждає Україна. І це проблема. Вчора Єврокомісія надіслала зранку Україні листа і поставила ультиматум Зеленському. Якщо не буде повернена незалежність НАБУ та САП, то Україна взагалі не отримає фіндопомогу від ЄС по програмі Ukraine Facility. Зараз все фінансування України з боку ЄС призупинене навіть через те, що, скажімо так, Україні це потрібно, ми не можемо проломити цю історію. Все, європейці втомилися виховувати виключно попередженнями, намагання якось достукатися до розуму Зеленського. Вони зрозуміли, тільки ультиматуму, тільки жорсткі методи. І, до речі, це працює. Зеленський вже збирає Верховну Раду, подає законопроект, намагається нагнути тих, хто не хоче голосувати. Ну, демократія по формату Зеленського, вона приблизно так і виглядає. Хто не погоджується з Зеленського, його нагибають. Хоча тут якраз, скажімо так, Він їх тягнув, щоб вони проголосували за скасування незалежності НАБУ та САП, а зараз нагибає, щоб вони їм повернули цю незалежність. Ой, українська демократія в дії. Коли невігласа і шоумена обирають президентом, не треба дивуватися, що вона виглядає саме так. Але вже ввечері Єврокомісія вирішила нагадати Зеленському про його обіцянку виконувати закони України і тепер вимагають від Києва якнайшвидше прийшли, призначити керівника Бюро економічної безпеки відповідно до закону та чинних процедур вибору та призначення. В Єврокомісії наголосили, що реформа БЕБ є частиною ширших зобов'язань України в рамках процесу вступу до ЄС. І знову нагадали нашому царю, що він не цар, а обраний президент України, який повинен виконувати закони України, ну і цар через це в ахірі. Але вони ще нагадали, часу призначити очільника БЕБ залишилось небагато. До першого серпня. Якщо це не буде зроблено, правильно, фінансування не буде. Але і тут наші партнери не зупиняються. До речі, хочу нагадати, що вже двадцять діб а нова, віц... нова прем'єрка і колишня стюардеса Андрія Єрмака пані Свириденко ну, от якось ігнорує закон України. Зрозуміло, що по команді з Банкової, про це, до речі, писав і нардеп Железняк, але найцікавіше в цій ситуації, що ми не бачимо, взагалі не бачимо ніяких варіантів, нуль, а, того, що інакше можуть якось зреагувати, окрім примушення. Тому що минулий Кабмін ігнорував закон і казав, що ні, ми не будемо призначати, давайте новий конкурс. Ну а чому? Тому що людина Банкової не виграла конкурс. Бачите, якщо виграє хтось не з обойми Зеленського, не подобається, призначати не будемо, навіть якщо закон є. До речі, якщо хтось вважає, що це вперше таке сталося, нагадаю. Так само виграв пан Клименко е, конкурс на очільника САП, і Зеленський його не призначав, тому що кандидат від Банкової програв. До речі, він там програв дуже кардинально і катастрофічно, бо рівень його компетенції був тільки на рівні його лояльності. Лояльність була високою, але от це була вся його компетентність. Так от, далі було найцікавіше. Європа і Америка вимагала призначити, Зеленський казав, ні, давайте гроші, давайте зброю, мені треба захищати демократію, але призначати не хотів. І тоді європейці підняли ставку до ультиматуму. Хочете бути членом Євросоюзу, призначайте Клименка очільником САП. Це було вперше взагалі в історії спілкування країн Євросоюзу з будь-ким, коли таке сталося. Розумієте? Ну, тобто до нас вже як до дебілів ставляться через Зеленського. Ну, щоб зрозуміли всі. І Зеленський, до речі, вимушений був призначити, хоча не хотів, але тоді б йому сказали, євроінтеграція на паузі через ваші ганебні дії. Ну, він такого допустити не міг. До речі, якщо хтось думає, що все, Тільки на цьому європейці зупиняться? Ні. У нас ще є реформа митниці і новий очільник митниці, якого теж треба було м- призначати, обирати і все інше, і реформу проводити. Але тут дуже цікава ситуація. Ну, хто ж віддасть митницю, яка генерує чорний кеш через контрабанду, через перевезення сигарок і алкоголя, контрафактних, до речі, через, ой, можна стільки всього розповідати. Так от, е, якось Гетманцев не дуже цим займається. ФОПів общіпуйте як е, гусаків, він готовий. А займатися припиненням контрабанди, ну, мабуть, щось йому заважає. Або відсутність бажання, або, навпаки, відсутність мотивації. Не знаю, але зараз, зараз європейці вирішили промотивувати остаточно е, Гетманцева і компанію. А що саме? <clears throat> Все просто. Вони вимагають провести е, реформу митниці, а інакше, інакше, бо, нагадаю, реформа митниці заблокована саме урядом по вказівці О П, грошей не буде. До речі, сьогодні в першій половині дня заплановано засідання уряду. Будуть намагатися виправити ситуацію. Тож шанси є. Є, але що я можу сказати? Ці люди не дуже хочуть щось робити. Розумієте, вони ще не зрозуміли, що відбулося після ганебного голосування двадцять другого липня, коли Україна побачила, як зґвалтували фактично мрії українців про те, що боротьба з корупцією – це база, база для того, щоб держава існувала. Їм пояснили, Чернишов, Міндіч, Шурма і всі інше важливіше, ніж будь-які сподівання і мрії українців. Тому що Володимир Олександрович хотів всім показати, цар вирішує все. Але Україна не царство, не Росія, не Білорусь. Ми живемо по інших принципах. І для нас важливо, щоб влада не тільки нас чула, а й виконувала закони. Якщо нам європейці в цьому допомагають, то це супер. Ми їм вдячні за це. Бо якщо вони можуть до тями привести нашого трохи зажравшогося мівіною царя, то це добре. І, до речі, це ще не фінал. Наступне виховання буде з питань порушення прав і свобод громадян України. А це Так, знову суперечить європейським стандартам, порушення прав і свобод, ну, недопустиме. А в Україні Зеленський цим розпоряджається як хоче. І, до речі, заважає євроінтеграції. Схоже, що іншої мови Володимир Олександрович не розуміє. І така метода працює і дає позитивний результат. Тож, сподіваємось, тридцять першого липня у Верховній Раді проголосують, а не будуть займатися саботажем. До речі, хочу дати невелику підказку Володимиру Олександровичу. Якщо тридцять першого липня в Верховній Раді не знайдеться голосів, в нього є варіант, як дуже швидко все провернути. Він негайно подає звернення особисте, своє президентське до Конституційного суду. Конституційний суд бачить, що було порушення регламенту, а вони були, їх величезна кількість при прийнятті закону, який позбавив САП і НАБУ незалежності, після чого Конституційний суд скасовує цей закон. Не дякуйте, Володимир Олександрович, я вам підказую. Розумію, що вам це не подобається. Більше того, і скасування цього закону вам не подобається. Але мені не подобається, що через ваші дії Україну обмежують фінансування і в допомозі. Ну і репутація наша страждає. Мені це дуже не подобається. Тож, уважно слідкуємо за всім, що відбувається, і дякуємо нашим партнерам, які системно виховують президента із шоумена в людину. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували і поширили відео. Дякую, що ви не байдужі, дякую, що ви підтримуєте канал. Тому не забувайте, будь ласка, дійсно підтримати канал, це, це потрібно, потрібно. І ваша вподобайка кожна потрібна, і ваша підписка, і коментарі, і поширення. Але головне, підтримуйте ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ. Бо поки є ЗСУ, існує Україна. Не буде Збройних сил України, не буде Сил оборони України, не буде не лише майбутнього. України не буде. Пам'ятайте про це. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Па-па.